Бажаю здоров'я!
Бажаємо здоров'я.
У нас знову рубрика «Розпаковка». Ми показуємо посилки від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на гроші, що ви нам донатите. То, по-перше, я приїхав до батальйону е, реактивного, так?
Реабатор, да.
Реабат. І саме наші закордонні друзі зібрали кошти для того, щоб ми купили необхідне для реактивщиків наших. То зараз я покажу спочатку, що, що ми купили. Так, то показую ось, що ми купили. До речі, зібрали п'ять тисяч доларів і що ми на це купили. То саме коштовне це у нас Mavic три Pro ді джей ай. У нас десять бухт для три де принтера матеріал. Є у підрозділі три де принтер, вони самі друкують все, що потрібно. Також у нас ось два, це дизельні обігрівачі у бліндажі. Також у бліндажі у нас іде зарядна станція, ось така на кіловат, антена рок чотири. Так, тут у нас наліпки, хлопці заказували, тут ще роз'єми. І тут багато у нас дуже саме пропелери на Matrix чотири та Mavic три Pro. Теж тут дуже багато всього. То ось оце все ми купили завдяки цьому збору. То за цей збір хочу подякувати саме Дарда Кніпер Німеччини та Сінтія з Канади. Також хочу ще відмітити е, е, Ханна, Томас, Павел, Їрі із Острава, Чехія, Бьорн із Регенсбурга, Німеччина та е, сообщество НАФА по всьому світу. Саме вони зробили найбільший донат і наблизили, щоб швидше закрився цей збір, і ми все це купили. То хочу подякувати усім нашим закордонним друзям, хто долучився до цього збору. Дякую ще раз Дардо, дякую Сінтія за те, що нам допомагаєте, наближаєте нам нашу перемогу. Так.
Дякуємо закордонним друзям за те, що допомагають і донатять нам на допомогу.
Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Ось така посилка від компанії Global Mark. Тут, бачите, здорова коробка, ось такі антени. Це у нас прийшов РЕБ. То від імені артилерії дев'яносто третьої бригади хочу подякувати компанії Global Mark за безкоштовне надання РЕБу. Ну, цей весь РЕБ іде на одну автівку. Тут шість антен, шість діапазонів іде. І Як ви бачите, такі здорові такі антени. Гадаю, що вони просто будуть вижигати саме ворожі F P V-дрони. То дякую, що нас підтримуєте. Слава Україні! Сергій Дубчак, місто Одеса, прислав нам чергову посилку. Зараз покажу, тут дуже багато всякого цікавого. По-перше, це маскувальні сітки. Ось, бачите, десять сіток у нас маскувальних. Як завжди, у нас намолені браслети хлопцям. Тут у нас пакет з, з грілками. З грілками. Оце все буду передавати хлопцям. Грілки для рук, для ніг. І сітки противодронні. Це будуть хлопці накривати або позиції, або автівки. Вже віддам, вони самі будуть вирішувати, куди що. То, Сергій, дякую, що нас підтримуєш. Разом до перемоги. Слава Україні! І наступна посилка у нас від нашого побратима. Якщо пам'ятаєте, позивний «Чорт». Справа в тому, що вже таких стареньких, хто служив у дев'яносто третій бригаді, практично не залишилось. Але хлопці пам'ятають нас і допомагають, бо вони знають, що саме взимку потрібно піхоті та пілотам. То е, Чорт нам передав саме грілки, тут ціла коробка грілок для рук, для ніг, і також тут смаколики, тут у нас кава, все, все піде на, нашим хлопцям. То дякую, що нас не забуваєш, і ми продовжимо боронити нашу країну. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.